Добрий день, 21 вересня почала достигати актинідія Скарлет Септембер. Дивіться, як вона виглядає. Сорт врожайний. Для початківців я рекомендую, він невибагливий. Якщо забудете полити, нічого страшного, тому що актинідія дуже любить полив і в таких південних регіонах, ну, не треба забувати. А ця прощає такі помилки, тому початківцям рекомендую. Гарна, врожайна. Є кислинка в смаку, ну, така приємна. Плоди не дуже великі, але вона в мене завжди перегружена. Завжди з врожаєм. Класний сорт, мені він подобається. Врожайний, невибагливий, дуже сильно росла. Ось бачите, вже стиглі. Ну, маленькі, але ну, треба нормувати, щоб були нормального розміру. Там є, там є. <clears throat> Вони дуже красиві, коли листя падають і залишаються тільки плоди. От тоді дуже гарно знімати відео, я колись знімав. Ефектно виглядають. Ось бачите, це все сорт Scarlet. Прекрасний сорт. Ще раз початківцям рекомендую. Класний сорт. Посадити, і буде він вас радувати. Ось такий він. Бачите, тут в тіні погано видно, тому що дуже багато листя, але ви бачите, наскільки він врожайний. Прекрасний сорт. Рекомендую. Треба мати. Ось бачите, тут є трохи більше, є менші. Різного калібру. Так. Ось зараз зніму. Бачите? Ну, гарний сорт. Саме головне, невибагливий. Дуже сильно рослий. Кому треба, щоб гарно росла ліана, вона, напевно, сама сильно росла, що в мене є. Так, далі я їх зняв в розрізі зараз. Ось як вони виглядають. Так. Зараз фокусую гарно. Бачите, ну така красива. Красива в розрізі. Ось так от вони виглядають. Це сорт Scarlet. Зараз включаємо ваги.
Ставимо 7 грамів. Небагато, але сорт гарний. Ну, треба, напевно, нормально пронормувати, щоб були великі. Так. Ну, сорт вартий уваги. Тим паче, якщо ви початківець, він вас буде радувати, дивіться. Гарний сорт. Так, все, дякую за увагу, до побачення.